Доброго дня, шановні. Хочу поговорити з вами про сканування трудових книжок. Особливо це стосується тих людей, які працювали до двохтисячного року. Поясню чому. Пенсійний фонд бачить усю інформацію, яка є в цифровому форматі з ваших підприємств, де ви працювали з двохтисячного року. До цього половина інформації якась є, половину немає, хтось нічого не знає, хтось нічого не бачить, а хтось хоче кучу підтвердження. Все по-різному у пенсійному фонді перед тим, після того, як ви виходите на ваш пенсійний спокій, <laughs> як то кажуть. Значить, давайте поговоримо, що нам потрібно зробити. Від десятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року в Україні розпочато впровадження електронних трудових книг. Цей термін нам дали на п'ять років, тобто до дві тисячі двадцять шостого року у нас є з вами час. Хоча, так як він плине, то якби його і небагато. Тому, будь ласка, рекомендую почати то робити вже зараз. А, значить, як це робиться і хто це має робити? По-перше, говорять усі наші статті про те, що, ну, закону про пенсійний фонд, про те, що якщо ви працюєте у ФОПа або на товаристві, вони начебто мають замість вас відсканувати, замість тих, хто працює, відсканувати ці трудові книжки. Але були внесені зміни постановою П Ф У, де написано, що також мають право внести за себе дані самі працівники. Тобто немає такого, що ваш керівник прям зобов'язаний, зобов'язаний замість вас відсканувати вашу трудову книжку і подати зі свого порталу. Ні. На сьогоднішній день ви можете то зробити самостійно. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зробити електронні ключі. Кожному фізичній особі може зробити свої ключі. Є Ц П, КЕП, як їх тільки вже не називають, ну, загальна назва у них електронні ключі. Для чого? Ви заходите, до речі, пенсійний фонд на своїй сторінці у Фейсбуці уже станом на двадцять друге листопада, а це було вчора, зробили вже статистику, де вказали, що скан, скан копій трудових книжок уже чотири тисячі чотириста дев'яносто сім штук, там двісті. А, подані страхувальниками, це тими, хто керівники ваші, самостійно, ну, за вас, і застраховані особи, це ви самостійно, які подали свою трудову книжку, відсканували.
Будь ласка, зверніть на це увагу, що вже пенсійний почав робити статистику. Це означає, що вже починають опрацьовувати ваші дані в, ну, якби в проектній швидкості, як то кажуть, що вже наступає цей час, коли починається це питання контролюватися. Тому, будь ласка, якщо ви не відскануєте свою книжку, що буде зі мною? Вам просто після того, як наступить дві тисячі двадцять шостий рік, а вам треба буде виходити на пенсію, вам просто не врахують ті роки, які ви працювали до цього, якщо ви не відскануєте свою а, електронну книжку. Звичайно, я розумію, що кожен пенсійний фонд, він лояльно до цього буде відноситись і візьме у вас з рук пенсійну книжку, відсканує замість вас. І, до речі, на сьогоднішній день є практика така, що можна підійти в будь-який пенсійний, де б ви не знаходились, і вони зобов'язані вам допомогти відсканувати вашу трудову книжку і допомогти скористатися електронними ключами, щоб цю книжку туди підтягнути в вашу картку. Що таке картка? На сайті Пенсійного фонду України у нас з вами є, є портал електронних послуг. Як ви заходите в нього? Ось тут у нас з вами є ознайомлений. У нас з вами є ось така картинка перед очима, портал електронних послуг. Ви натискаєте зверху «Вхід». У мене вже є відео на каналі, як то все робити, але ми з вами освіжаємо, тому що трошки змінився візуально електронний кабінет. Значить, якщо ви фізична особа, від себе подаєте скан копії трудової, ви вибираєте фізичну особу. Якщо ви юридична особа або ФОП, ви вибираєте юридична особа. Я вибираю себе як фізична особа. Виберіть е, ключі, хто вам видавав. Ви ключі можете взяти через портал Дія, сформувати свій підпис, Артмастер, Укрсиббанк. Приватбанк – це сама така, знаєте, ем, спокійний спосіб взяти собі електронні ключі. Якщо у вас є приват-картка відкрита, ви заходите в свій кабінет, можете написати у техпідтримку, і вони вам дадуть алгоритм, як собі зробити електронні ключі. У мене електронні ключі з Приватбанку. Натискаю «Обрати», вибираю свої ключі, ввожу пароль і натискаю «Увійти». Обов'язково не забудьте записати пароль до ваших ключів, тому що їх можна робити безліч, але система бачить самий перший, це щоб ви знали. Подати будь-яку заявку, підписати щось або ще щось зробити. Якщо у вас буде десять ключів, то система запутається, тому краще робити один, зберегти його десь у себе або на флешці, або на комп'ютері, або на телефоні. Де ви там збережете, це ваше право і діло. І записати собі пароль до цього ключа, щоб не забути. Пенсійний портал електронних послуг завжди зависає. Завжди. Ще на моєму віці не було ні разу, щоб я собі спокійно зайшла в пенсійний фонд, зайшла на портал і почала щось там собі робити. Ні, це завжди ось так буде крутитися, і ви набираєтесь терпіння і чекаєте, допоки пенсійний фонд захоче прийняти від вас заявку на те, щоб ви туди зайшли. А поки що пройдемо по матчасті. Щас. <clears throat> Передавайте скани не лише трудової, а й інших документів про стаж. І це правда. На веб-порталі електронних послуг передавайте скан копії трудових книжок і документів про стаж, які визначає порядок шістсот тридцять сім. Тобто, якщо ви були у декреті, додайте, будь ласка, свідоцтво про народження дитини. А якщо ви інвалід, додайте, будь ласка, свідоцтво про те, що ви являєтесь інвалідом. Тобто усе, що у вас пов'язане, якщо ви навчалися на стаціонарі до дві тисячі четвертого року, додайте, будь ласка, скан-копії своїх а, дипломів. А, бо це все буде а, враховуватися в ваш стаж. Сертифікат, продовжити роботу, окей, увійти. Давайте ще раз спробуємо. Це все буде враховуватися у ваш стаж. Довідки. Дивіться, дуже важливо, коли я відправляла людей на пенсію, у нас були відмови, тому що ми відправляємо вже на пенсію, можемо через електронний кабінет підтягувати всі документи, які є. У мене також є відео, як відправляти на пенсію людину, алгоритм на каналі, пошукайте, кому це цікаво. Її сканували, і нам була відмова, тому що інспектор, а обробляє вся Україна ваші документи в електронному форматі, не прийдуть саме до вашого пенсійного фонду, а прийдуть туди, куди прийдуть. Хто їх зловить перший, той і буде опрацьовувати. І нам було декілька відмов тільки через те, що не було видно печатки, вони не могли розібрати в трудовій книжці, звідки взята печатка. І нам довелося піти і взяти довідку з місця роботи про те, що людина дійсно там працювала, дійсно змінила прізвище під час роботи, бо вона була одружена, і дійсно у неї там нараховувалася заробітна плата. Якщо ви таку розумієте, ну ви ж розумієте, всі ми розумні люди, да, подивилися в, в трудову книжку і бачите, що у вас така, такий буде негаразд, що печатка вже розпливлася, і вона занадто стара, ви маєте е, зробити таку собі довідку, допоки не пізно, щоб там підприємство там не закрилося або ще щось там не трапилося.
Розмір скану один мегабайт. Скановані копії. Що таке скановані копії? Я брала телефон, просто фотографувала і в форматі фотографії просто робила розмір, змінювала до одного мегабайта. Все. Всі фотографії мають бути кольоровими і мають бути формат зображення джі пі джі або пі ді еф. джі пі джі – це оця фотографія, яку ми робимо на телефоні. пі ді еф – це вже формат сканованої, сканованої трудової книжки. Значить, один мегабайт. Ви собі спокійно цей файл підтягуєте до одного мегабайта, бо програма у вас його просто не підкріпить до системи, щоб опрацював інспектор в пенсійному фонді. Так, у вигляді скан-копій і у оцифров-, в оцифрованому вигляді можна подати. Якщо штат великий, ну, коротше, це в електронному записі зазначайте відомості про роботодавця. Це на розсуд ваш, тому що коли виникла помилка, бачите, не пускає і все, і ти хоч о, убий. Давайте виберемо інші ключі, у мене їх декілька. І ми зараз спробуємо ще ці ключі. Можливо, пустить з цими. Дуже важко. І так, давайте далі перейдемося. Значить, все має бути видно в трудовій книжці, всі ваші записи, для того, щоб їх туди вписали. Передавайте насамперед скани працівників передпенсійного віку та тих, хто почав трудову діяльність до двохтисячного року. Ані порядок номер одинадцять, ані закон дванадцять сімнадцять не визначають трудові книжки, яких працівників передавати на портал Пе Ф У першочергово. Це просто рекомендація для тих, хто працює з людьми, що якщо ви хочете, щоб у них все було добре, то ви якби відправляєте їх першочергово. Попросіть нового працівника перевірити, чи передав попередній роботодавець скан копії до Пе Ф У. Про що це говориться? Коли ви переходите з однієї роботи на іншу, вам мають зробити заборони робити запис в паперовому книжку немає. Тобто, якщо ви хочете, зараз просто з дві тисячі двадцять другого року, з січня, просто на вибір працівника, хочете — робіть запис, не хочете, ви візьміть наказ про звільнення, копію, і наказ про прийняття на роботу, і трудовий договір, того буде достатньо, щоб довести пенсійному, що ви працювали на цьому підприємстві. Але оскільки ми всі старої закалки, і ми знаємо, що ми хочемо запис і бу-, і витребовуємо запис в трудову книжку, Коли ви приходите на нову роботу, ви маєте одразу повідомити бухгалтерію про те, що, наприклад, попередній керівник вам не сканував трудову книжку і ви не сканували трудову книжку, щоб цим зайнявся по бажанню, <laughs> якщо буде час, нове керівництво. Ну, ви, ви, ви витребовувати ви також не маєте права, знаєте. Тобто таке щось ем, чітко, чіткої позиції від пенсійного фонду немає, але говорять, я телефонувала на гарячу лінію, консультація вообще нульова, вообще просто, дівчатки і хлопчики, це просто жах. Задаєш питання, воно щось там сидить, бекає, мекає, нічого ніхто не знає, кладе трубку, почекайте, почекайте, піду запитаю, і ніяких відповідей чітких нема, тому що я дуже хотіла дізнатися, можливо, вже є якесь розпорядження, чи зобов'язаний скан-копії подавати саме працедавець, ну, тобто той, хто дає вам роботу, чи, можливо, вже є таке розпорядження. Ні, сказали, що немає, по бажанню або сама людина, або керівник, якщо в нього є там рівень відповідальності високий, да, і він дає якісь гарантії соціальні, що у людини все буде добре. Ну і ось вам перша проблема. Веб-портал з технічних причин тимчасово не працює. Вибачте, будь ласка. Ну, що я вам можу сказати? Треба намагатися ще зайти раз. Будемо намагатись, бо хочеться все ж таки показати вам, як то виглядає в кабінеті на сьогоднішній день і куди кріпити файли. Ура! Нам наче вдалося. Увага, продовжити. Супер, не лякаємо, не лякаємо того звіра. І так, у нас з вами ось така буде бокова панель. Ви тут зможете побачити свої дані, свої роки стажу, мої документи, електронна трудова книжка – це розділ, ми до нього повернемося. В цьому розділі ви зможете подивитися, коли її відсканує і опрацює Пенсійний фонд України, і ви зможете її побачити власно, ну, власною персоною, тому що раніше це, цього розділу не, він не працював. На сьогоднішній день він працює. І так, комунікації з Пенсійним фондом України. Відомості про трудові відносини. Бачите? Я натискаю, і що нам з вами пишуть? Перед наданням відомості про трудову діяльність, про стаж вам необхідно виконати наступні кроки. Підготувати скан копії сторінок трудової книжки або фотографії. Розмір кожного файлу має не перевищити один мегабайт.
У кольоровому форматі. Скануванню підлягають всі заповнені сторінки, відомості про роботу, відомості про нагородження, відомості про заохочення та вкладиші оригіналу трудової книжки. Розглядати опрацювання вашого звернення ви зможете і отримати в режимі перегляду ваших звернень. Паперова трудова книжка повинна бути оформлена відповідно вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок. Оце ж вони, коли не, ну, не бачать печатку, вони посилаються на оцю інструкцію і не визнають, уявіть собі, не визнають той запис дійсним і не визнають ваш страховий стаж до двохтисячного року. Це я про це говорю, саме про цей період. Бо після двохтисячного року вже не мають права не визнавати, бо вже подавалося усе у звітах і вже все зафіксовано в пенсійному фонді. Ну, зверніть на це, будь ласка, ще раз повторюю, увагу. Піднімаємося до договори, відомість про діяльність. Тут будуть вказані ваші дані. І обов'язково, коли я сканувала, підготуйте, будь ласка, ідентифікаційний код і паспорт, бо без ідентифікаційного коду і паспорту вашу трудову також не приймуть. Чекаємо, набираємося терпіння, тому що... Чому я говорю, що це треба робити зараз? Бо далі буде гірше. Сайт, їх сервера, вони не витримують такого натиску з усієї України на їх, я не знаю, на їх ресурс цей. Тому, будь ласка, робіть все не, не одним гамузом потім за одну ніч, коли ви просто положите сервер пенсійного фонду на лопатки, а поступово, щоб можна було перевірити. Якщо щось там буде не, вам не подобатись, буде не опрацьовано, ви маєте е, на це звернути увагу уже зараз, а не в останній момент. Чекайте, будь ласка, і все. Увага! Не здавайтеся, закриваємо, закриваємо, оновлюємо сторінку. Це просто якийсь жах. Все відбувається в реальному часі, тому, будь ласка, не пишіть гидоту під відео. А ось ви там не підготувалися. Ні. Ми показуємо, я показую на своєму каналі все, як відбувається в дійсності, а не придумую вам картинку, щоб вам все подобалось.
Натискаєте «Я даю згоду на передачу своїх даних». Цю табличку заповнюєте по бажанню. Я її не заповнювала, і все в мене було добре. Вибираєте додати файл, і тут, бачите, диплом, свідоцтво, довідка про зміну назви, військовий квиток, свідоцтво про народження книги. І ви вибираєте трудова книжка або документ про стаж. Натискаєте і вибираєте все, що вам потрібно з відсканованих вами документів або підготовлених. Тобто ви собі вибираєте на робочому столі папочку, туди все-все-все стягуєте і потім сюди підкріплюєте усі файли. І натискаєте «Підписати та відправити в Пенсійний фонд України». Потім заходите в розділ «Мої звернення» і в розділі, да, <laughs> поки ми зайдемо, і в розділі «Мої звернення» у вас, ось бачите, буде дата звернення, номер звернення, статус. І будете наблюдати за статусом. Тобто, коли буде статус завершено опрацювання, ви потім зможете перейти в розділ «Електронна трудова книжка», дані Є Т К, дані електронної трудової книжки, і ви зможете побачити ваші записи трудової книжки, яку ви відсканували. У моєму випадку я загубила трудову книжку, але я працювала після двохтисячного року. І до двохтисячного я навчалась. І я сюди відсканувала свої дипломи і з надією, що мені зарахують в стаж а, моє навчання. <laughs> Це в мене є така надія. Я не впевнена, звичайно, але ж. Ем, тому, будь ласка, ось відцифрована Є Т К. Записи з трудової книжки у мене пішли від просто те, що подавалося звіт. Це не я, це не я сканувала, це вже від звітів. А от відцифрована — це ось мої, мої дипломи. У мене їх багато. <laughs> Мої дипломи. Ну, ось якби, я надіюсь, що їх візьмуть до уваги, тому що в мене є ще більше дипломів, але я їх я вже не сканувала, бо не було сенсу. Там тільки до дві тисячі четвертого року приймається до уваги стаж, якщо ви, ви навчалися, як і я, на е, стаціонарі.
Ну і все, потім скан копії, коли ви натискаєте, це ваша скан-копія, яку ви передали. Тобто ви все зможете побачити в розділі «Електронна трудова книжка». В кого таке, такого ще немає, в кого немає таких заповнень, і ви це знаєте, це потрібно зробити найближчим часом. У вас на все про все є цілий дві тисячі двадцять четвертий і цілий дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тому, будь ласка, починаємо це все освіжати у себе в пам'яті і повертатись до цього питання. Все, гарного настрою. Якщо щось комусь не зрозуміло, пишіть під відео ваші питання, я на все відповім. Тому що я розумію, що я просто показую пальцями, приклад я не, не зробила, як то все має виглядати по, по результату. Але я вам показала, як зробити де, і показала, який результат де подивитися. Це головне. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо є бажання ставати спонсором каналу, я не проти. Гарного всім настрою!